Уей, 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 уей. Відпочинок мене жде. Уей, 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 уей. Відпочинок мене жде. Вихідний, да, вихідний. Вирішила зробити собі вихідний. Залишила дітей вдома, дала їм можливість стати більш дорослими, більш самостійними, зрозуміти, що таке мама, що можливо з мамою зробити, що без мами. Думаю, вони справляться, а я відпочину. Ой, запам'ятається, надіюсь, 25.08.2024 рік. І також хочу порекомендувати іншим матусям, які бояться, да, залишити. Я буду далі казати, не знаю, як буде все проходити, але робіть собі відпочинок. Да. Якщо у вас є така можливість і бажання. Я дуже задоволена, що я зробила перший крок такий в інше життя. Далі буде.